Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий варіант корму для котиків, а саме для кошенят, ось такий Diamond Naturals Kitten. Така упаковка коштує близько триста п'ятдесят гривень за один кілограм. Звичайно, по акціях буває і дешевше. Це корм супер преміум якості і розрахований спеціально для маленьких кошенят. Чи виправдовується його вартість? Давайте подивимось. Отже, друзі, це корм на основі курочки та рису. Тут на першому місці у складі курятина двадцять відсотків, на другому місці у нас куряче борошно, тобто дегідрована і мелена курочка. А на третьому місці у нас сорго. Усім відомо, що сорго – це так званий суперфуд, дуже якісне зерно, яке підходить для тварин і для людей, насичене мікро- та макроелементами. Далі у нас у складі курячий жир, а також борошно з різних видів риб. Звичайно, тут велика кількість хороших добавок, таких як ягоди, чорниці, наприклад, і тому подібне. Але які ще основні переваги у цього корму? По-перше, тут високий білок, аж тридцять чотири відсотки. Це означає, що котику, який розвивається, цього буде достатньо, щоб він будував свої м'язи та скелет. По-друге, тут достатньо висока жирність, аж двадцять два відсотки. На перший погляд видається ще забагато, але ні, малим кицям потрібно споживати велику кількість калорій, в тому числі за рахунок жиру, для того, щоб вони росли та розвивалися. Отже, друзі, можу з впевненістю сказати, що цей корм насичений мікро-макроелементами, в себе включає хороший склад і, відповідно, підійде будь-яким кицям, звичайно, крім тих, у яких є алергія на курочку.